Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо один з багів або секретів ВКонтакту, як зробити величезну подовжену аватарку, і коли до вас буде заходити на сторінку, у вас буде один колір, але коли натиснуть на вашу аватарку, буде абсолютно інший. Дуже важлива штука. Вам потрібно буде зайти на оцю сторінку Козак Підпільний в фотографії і в збережені фотографії мої. Тут є така фотографія, вона величезна. Прокручуєте сторінку вниз і вибираєте дії додати до себе. Зрозуміло, що я в себе в альбомі. Після того заходите, так само як я, на цю фотографію, вибираєте дії, зробити фотографію профілю. Вибираєте не сам верх, а зелену, наприклад. Максимально довго розтягуєте, як можна довше. Контакт вас сам зупинить рано чи пізно. Ось. Прокручуєте знову до самого низу, зберегти і продовжити. Зберегти зміни. У нас тепер величезна аватарка, значно більше, ніж попередні. Коли ми на неї натискаємо, вона червона, а тут зелена. І ось тут додалася така фотографія. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь, ставте лайки, точніше, якщо воно було цікавим. Дивіться наші інші відео про оформлення ВКонтакті та секрети ВКонтакті. Поставте лайк і підпишіться таки. Дякую за увагу.